шістнадцятого листопада День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Чи дивитесь ви телебачення або слухаєте радіо?
На жаль, не дивлюся, взагалі не включаю теле- телебачення.
Чому?
А, не знаю, немає часу особливо на це якось.
Слухаю різні радіо онлайн, не знаю, дивлюсь в основному в соціальних мережах е, контент, який по, по телебаченню часто показують, тому так, але напряму не дивлюсь. <laughs> Я споживаю інформацію з, з медіаканалів, які мають телеграм-канали в основному, не знаю, громадські, читаю «Лівий берег» і так далі.
У мене нема телевізора, і музику я слухаю ту, яка в мене є, а новини дізнаюсь з
Де, де дізнаєтесь новини?
телеграму, з інших соцсетей.
Я більше люблю дивитися якісь програми, програми в Ютубі або в Тіктокі сидіти, тому що мені, я вважаю, що це дуже устарілий спосіб, ну, е, получання інформації.
А новини саме дізнаєтесь звідки?
З Телеграму, або з Тіктоку, або з Інстаграму, ось таке.
Радіо слухаю, телебачення ні.
Чому?
По радіо все кажуть, а там тільки повторяють. Новини, де? В телефоні. Все, що там дивитися? Розважального нема нічого, але нам зараз не до розважалень.
Як війна почалася, не дивлюсь.
А раніше дивились?
Дивилась.
А звідки новини дізнаєтесь?
YouTube, Telegram.
Але ж там також транслюються канали.
Транслююся, ну я ну так, вибірково дивлюсь. Нема настрою дивитись, якщо чесно. Я навіть телебачення відключила.
Я працюю до службі радіо, телевізійного зв'язку
Тож це і ваше свято. Як будете відзначати?
на роботі. В театрі я працюю.
Е, можливо, е, можливо, тоді побажаєте щось колегам.
Дорогі мої колеги, дорогі українці, вітаю всіх з святом. Це велика годовщина. Кажуть, що сто років точно. Тому бажаю всім міцного здоров'я, оптимізму і нашої скорішої перемоги.